Сухі квіти, картон та фарби. І все на одному полотні. Поєднувати красу природи Віталій Хмелевський, каже, хотів ще змалку.
Сам по собі це люблю. Ну і іноді щось там собирати, розбирати. Пам'ятаю, ще сюди ще ходив на шахмати, ну і тут же рядом це було малювання. Мама спитала, типа, що хочеш там помалювати, та й рішив.
Разом з викладачкою Людмилою Хулап спробував різні техніки, захопився і флористикою.
Ріж, підрізай і коротше, щоб такий кулька вийшла. Коротше. Займаємося з ним шостий рік. Я по життю люблю людей, в яких горять очі, які професіонали своєї справи. І коли він приїхав на комітет, і в нас в одні дні і шахи, і флористика була, і я побачила, що він очі горять, а що робить? І в шахи, і флористика.
Мама Віталія, пані Тетяна, говорить, тепер щосвята отримує від сина нові дарунки.
Бабуся днем на роботі, мама вночі на роботі. То він, поки там було 2 часа в нього перерива, що не було нікого вдома, він нам скомпонував два букета, подарив на 8 березня. Саме найкраще 8 березня, коли тебе з самого ранку чекає букетик.
Свої роботи Віталій Хмелевський представив сьогодні у бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Виставку назвав «Пазли життя».
Хоч він ще досить юного віку, йому ще тільки 14 років, але йому вже є що сказати, а точніше показати.
Завідувачка відділу мистецтв Марина Чепурис розповідає, роботи хлопця випромінюють світло, а ще радість, додає відвідувачка Надія Медведенко.
Мені подобається у Віталія все. Кожна картина, вона по-своєму дуже-дуже позитивна. Коло кожної картини, якщо стояти, не то, що там одну-дві хвилини, хвилинами роздивлятися, вони всі хороші, всі позитивні.
Виставка триватиме до 26 листопада. Побачити картини Віталія Хмелевського зможуть і всі охочі. Тетяна Рива, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.